В Україні вийшла друга частина інтерактивного проєкту «Українська література в коміксах». Про це повідомив Український культурний фонд. До першої частини каталогу увійшло 5 художніх творів з ілюстраціями, цитатами та добіркою корисних посилань. Зокрема, «Катерина» Тараса Шевченка, «Захар Беркут» Івана Франка, «Кайдашева сім'я» Івана Нечуя-Левицького. Цього року видання доповнили ще 15 творами, серед яких «Україна в огні» Олександра Довженка, «Камінний хрест» Василя Стефаника, «Наталка Полтавка» Івана Котляревського, «Чорна рада» Пантелеймона Куліша, «Тигролови» Івана Багряного та інші. До кожного художнього твору розробили тестування, щоб перевірити знання школярів. Кожний комікс містить коротку анотацію з зазначенням жанру та роду твору, визначенням його теми, ідеї, проблематики, головних героїв.